Чимало людей асоціюють Україну з типовими сірими багатоповерхівками. Та чи знаєте ви, що насправді наша країна наповнена неймовірними архітектурними скарбами? Сьогодні ми відправимося у цікаву мандрівку разом і почнемо ми нашу подорож з українського Хогвартсу. Саме так можна описати Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Цей навчальний заклад вважається одним з найдавніших українських університетів та входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Будівля університету розташована в колишній резиденції митрополитів Буковини й Далмації та є справжнім шедевром архітектурної майстерності. Вона була спроєктована чеським архітектором Йозефом Главкою, автором знаменитої Віденської опери. Та що робить цю будівлю особливою? Орнаменти з теракоти на стінах, вікна, обрамлені білокам'яними блоками з пісковику, і, звісно ж, кольорова черепиця, яка створює чарівний рисунок, нагадуючи буковинські народні килими. Будівлю збудували за 18 років, і вона обійшлася фантастичною сумою – 1 мільйон 750 тисяч гульденів. На ті часи це була сума, за яку можна було купити приблизно 260 тисяч коней. Саме тут був заснований Чернівецький університет завдяки ініціативі професора Константина Томащука, першого ректора вишу. Між іншим, саме тут навчалися Іван Франко та Денис Лукіянович. Також частими гостями були Михайло Драгоманов, Леся Українка та Володимир Винниченко. І ось ми вже в Одесі, біля будинку «Хвиля». Ця споруда настільки сучасна та оригінальна, що може конкурувати з творами великого іспанського архітектора Антоніо Гауді. Її створив талановитий архітектор Микола Матюшенко. Але для кого? Це залишається таємницею. Кажуть, що навіть морські хвилі заздрять стилю цього будинку. Бо виглядає він настільки класно, що навіть прибій зупиняється, аби його роздивитися. Став вподобайку, якщо не смішно. Третій будинок у нашому списку – це Свято-Миколаївський собор, відомий як П'яна церква. Цей собор став іконою Чернівців та однією з найнезвичайніших церковних споруд України. Вигнуті куполи і неординарна форма будівлі створюють враження, ніби вона готова піти у танок будь-якої миті. Чернівці славляться своєю багатонаціональністю, і архітектура міста це чудово відображає. Тут можна знайти костели, синагоги, вірменські собори та церкви різних парафій, які представляють різні релігії та культури. Свято-Миколаївський собор виник завдяки румунській громаді, коли Північна Буковина була частиною Румунського королівства. Проєкт будівництва був створений досвідченими румунськими архітекторами, і за його основу була взята відома церква Румунії – Куртя де Арджеш. Ну і назва. Ми продовжуємо нашу подорож і зупиняємося у відомому місті Коломия, де знаходиться єдиний в світі музей писанкового розпису. До речі, Ви знали, чому у пташок в Коломиї завжди хороший настрій? Бо вони можуть знайти яйце-сюрприз у музеї писанкового розпису. Музей писанка – це не просто арт-об'єкт, це справжня скарбниця культурної спадщини. Тут зібрано понад 12 тисяч писанок з різних регіонів України та 35 країн світу, а найстарішій писанці понад 500 років. І ось цікавий факт. У вересні 2000 року була побудована архітектурна споруда у формі найбільшої писанки на планеті. Це величезне яйце стало справжньою візиткою Коломиї. Подорожуючи далі, ми потрапляємо до казкового будиночка в старому Солотвині, розташованому на острові Кохання посеред річки Коднянка в Житомирській області. Ця чарівна хатина колись використовувалася як місце відпочинку для рибалок та виставки мисливських трофеїв. З часом на острівці з'явився також дерев'яний місток, що з'єднав його з цивілізацією. Зараз це місце є впізнаваним туристичним об'єктом, що привертає мандрівників з усієї Житомирської області та далеко за її межами. Сам острів вражає своєю природною красою, і дерева, що ростуть на ньому, додають місцю особливого колориту. На черзі у нас будинок з химерами, також відомий як будинок Городецького. Це одна з найнезвичайніших архітектурних пам'яток Києва. Цей унікальний особняк в стилі модерн прикрашений фантастичними скульптурами казкових тварин, мешканців підводного світу та африканських звірів. На фасаді також розміщені хоботи слонів та змій, які колись виконували функцію водостічних труб. Всі ці елементи композиції виготовлені з бетону. Сам же будинок розташований в центральній частині Києва, поблизу адміністрації президента України та є пам'яткою архітектури з високим статусом. Будинок з химерами був зведений на початку ХХ століття за проєктом архітектора Владислава Городецького. Він став однією з найвідоміших пам'яток декоративного модерну в Києві та Україні. Скульптор-італієць Еліо Саля додав будинку фантастичний характер своїми скульптурами. Зараз будинок з химерами використовується як резиденція глави держави. І знову стиль Гауді. Але тепер у готелі «Грибова хата» у Буковелі. Будинок готелю наче виріс з самої землі, нагадуючи гриб своєю формою. Усередині ж готелю поєднується іспанський модерн з українськими національними традиціями. Натуральні матеріали, які використовуються в оформленні, такі як дерево та сіно, створюють атмосферу затишку та комфорту. Переходимо до будинку скульптора Миколи Голованя в місті Луцьк. Або будинку з химерами. Схоже, у нас їх вистачає. Будинок створений самотужки скульптором і нагадує середньовічний замок з елементами готики та бароко. А також має більш ніж 500 скульптур різних стилів. Наступний будинок знаходиться у місті Дніпро. Будинок Барселона створений, як не дивно, в стилі Антоніо Гауді. Це вже третій будинок в нашому списку, пов'язаний з іспанським архітектором, чиї творіння знаходяться в Барселоні.
Наша ж Барселона розташована в центрі Дніпра. Будинок не має гострих кутів, натомість в ньому панують плавні вигини, і вікна та двері наче розтікаються по бетонним стінам. Наступна будівля знаходиться в файному місті Тернопіль. Ресторан «Старий млин» – це видатний заклад, який славиться не лише своєю чудовою українською кухнею, а й унікальним виглядом. Він розташований на фундаменті парового млина, що працював до 1939 року. Зовнішній вигляд ресторану нагадує казковий пряниковий будинок з химерними деталями. Наприклад, одна з стін прикрашена трьома головами та хвостом дракона. Кожен поверх ресторану має унікальний інтер'єр. Перший відображає селянську хату і пропонує українську кухню, приготовану на дровах. Стіни прикрашені вишитими сорочками, петриківським розписом, іншими національними ремеслами та гуцульськими килимами. Другий поверх – це їдальня-музей в австрійському стилі, де подають страви галицької кухні. Третій поверх призначений для смачних десертів, а четвертий містить рибний зал і суші-бар. А тепер перенесемося в український Діснейленд. Так-так, вам не почулося. І знаходиться це під Києвом. Це кіностудія Victoria Film Studios, розташована в селі Гурівщина. Ця велика кіностудія спеціалізується на створенні кінофільмів та серіалів та має унікальні локації, що можна помітити навіть здалеку. Башти студії повиті плющем, а дерева мають причудливі форми, створюючи відчуття, що з будівель може вийти принцеса або прилетіти дракон з ресторану «Старий млин». Перед входом на територію кіностудії можна побачити триметрові скульптури Чужого та Хижака з фільмів жахів. Хоча це вже не та феєрична зустріч, яку чекають у казках, але радує, що це лише витвори мистецтва. На жаль, вхід на територію кіностудії зазвичай заборонений для відвідувачів, і екскурсії тут не проводяться. Проте біля замку Діснейленд можна сфотографуватися. Безсумнівно, Україна має безліч архітектурних шедеврів, і сьогодні ми з вами в цьому переконалися. І якщо вам цікаво вивчати Україну разом зі мною, то пропоную угоду. З вас усі ці ютубовські штучки, вподобайка, підписка та коментар, а з мене продовження цікавого контенту про Україну. До зустрічі у наступному відео!